Привіт усім! З вами ваш фінансовий експерт, і я дуже радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні на нас чекає надзвичайно важлива дискусія, яка, я впевнений, буде цікава та корисна кожному з вас. Особливо, якщо ви нещодавно переїхали до США або тільки плануєте це зробити. Ми зануримося в гарячі новини світу фінансів, останні оновлення тарифів, знакову торговельну угоду між США та ЄС, яка була підписана буквально вчора, і, звісно, розберемо, як ці події впливають на фондовий ринок. Я також нагадую, що ми будуємо україномовну команду для роботи з фінансовими інструментами. Ринок страхування в США – це продажі на один і чотири трильйони доларів в рік. І ви можете бути частиною цієї індустрії. Без диплома фінансиста, без досвіду у фінансовій сфері, ви іммігрант – це не мінус, це ваша суперсила. Люди довіряють тим, хто говорить їхньою мовою. Це гідна прибуткова робота, де допомога іншим приносить вам дохід. Це не про продажі, це про рішення. І ви можете почати вже цього місяця. Запишіться на консультацію по посиланню внизу. Моя мета – озброїти вас знаннями, щоб ви не просто спостерігали за фінансовими змінами в США, а й могли активно ними керувати, приймаючи розумні та зважені рішення. Приготуйтеся, адже буде дуже пізнавально. Поїхали! Окей, почнемо з новин на тарифному фронті. Торгова політика США, як ви могли помітити, доволі мінлива. І ці зміни безпосередньо впливають на ціни товарів, які ми купуємо щодня, а також на конкурентоспроможність як американських, так і міжнародних компаній. Останні оновлення тарифів – це не просто рядки в економічних звітах. Це реальні фактори, що можуть змінити вартість практично всього, від вашого нового смартфона до щоденних продуктів харчування. Як це працює? Уявіть, що Сполучені Штати накладають підвищені тарифи на імпортну електроніку з певних країн. Що відбувається? Ціни на цю електроніку зростають, і це може призвести до кількох наслідків. Перше, ви як споживач будете платити більше. Ваші улюблені наушники або новий ноутбук мож-, можуть стати більш дорожчими. По-друге, американські виробники електроніки можуть отримати перевагу, оскільки їхня продукція тепер буде конкурентно спроможнішою за ціною. Це може стимулювати внутрішнє виробництво і створювати нові робочі місця, що безумовно позитивно.
Але є й зворотній бік. Якщо тарифи надто високі, це може обмежити вибір товарів для споживачів або навіть призвести до дефіциту деяких продуктів. Для нас, іммігрантів, це особливо актуально. Багато з нас звикли до певних брендів або продуктів з рідних країн, і підвищення тарифів може зробити їх недоступними або занадто дорогими. Я завжди наголошую, слідкуйте за новинами щодо торгівельної політики. Це дозволить вам заздалегідь передбачити можливі зміни в цінах і скоригувати свої споживчі звички або навіть знайти вигідніші альтернативи. Це не просто про гроші, це про те, як вибудувати свою фінансову стабільність у новій країні. А тепер давайте перейдемо до справжньої сенсації, яка буквально змусила говорити про себе весь світ. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася подія, що увійде в підручники історії. Президент США Дональд Трамп і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн офіційно оголосили про нову торгівельну угоду. І місце для цього було обрано не випадково. Розкішний гольф-курорт Трампа в Шотландії. Це не просто чергова угода, це новий розділ у глобальних торгівельних відносинах. Що було погоджено? Основний пункт – п'ятнадцять відсотків базове мито на більшість європейських товарів, що імпортуються в США. Раніше було тридцять відсотків. Виняток мито на сталь і алюміній залишається на рівні п'ятдесяти відсотків. Є С зобов'язався закупити американську енергію на сімсот п'ятдесят мільярдів. Нафта, зріджений природний газ ел ен джі і ядерні технології. Додатково шістсот мільярдів інвестицій з боку Є С в економіку США до дві тисячі двадцять восьмого року. Також Європейський Союз погодився на значні закупівлі американської військової техніки. Також Є С скасовує мита на промислові товари США, наприклад, автомобілі, фармацевтика, нульове мито. Чому ця угода така важлива? Угоду підписано менш ніж за тиждень до того, як США планували ввести нові мита до п'ятдесяти відсотків з першого серпня. Таким чином було уникнути торгової, уникнуто торгової ескалації. Економісти зазначають, угода вигідніша США, оскільки середнє мито на імпорт з Європи зросте з одного до двох відсотків до п'ятнадцяти відсотків. У Європі деякі лідери назвали угоду капітуляцією. Зокрема, Німеччина і Італія розкритикували нерівність домовленостей. Тут я згоден. Ця угода набагато вигідніша США. Я не прихильник тарифів взагалі, краще б їх зовсім не було б. Але Трамп, на мою думку, вижав з Європи все, що можна було вижати.
Все ж таки ця угода стимулює економічне зростання. США та ЄС – це дві найбільші економічні блоки в світі, що разом становлять значну частину світового В В П. Звільнення торговельних потоків між ними може дати колосальний поштовх для економічного зростання. Це означає не просто збільшення товарообіку, а й створення мільйонів робочих місць, зростання інвестицій та прискорення інновацій у багатьох галузях. Наступне – зміцнення геополітичних зв'язків. Окрім суто економічних переваг, ця угода має величезно, величезне геополітичне значення. Вона демонструє єдність та спільні цілі між США та ЄС у часи глобальних викликів. Недарма після підписання угоди Трамп сказав, що не хоче давати Путіну п'ятдесят днів на договір про перемир'я, а заявив, що достатньо одинадцять-дванадцять днів. Подивимося, що з цього вийде, але я думаю, що такий крок Трампа пов'язаний з торговельною угодою з Європою. Ця угода відкриває нові двері. Можливо, ви побачите більше європейських делікатесів у місцевих супермаркетах за кращими цінами, або якщо ви плануєте розпочати бізнес, це може бути хороший час для виходу на міжнародні ринки. Тепер давайте поговоримо про вплив на фондовий ринок. Як це все відображається на ваших інвестиціях? Давайте перейдемо до того, як ця монументальна подія відлунюється на фондовому ринку. Фондовий ринок – це не просто числа на екрані, це живий організм, який реагує на кожне коливання в економіці. Будь-які значні зміни в торгівельній політиці чи економічних угодах мають на ньому прямий і часто миттєвий вплив. Компанії-експортери та імпортери, ці компанії будуть першими, хто відчує ці зміни. Візьмемо, наприклад, велику американську автомобільну компанію, яка експортує свої автомобілі до Європи. Завдяки нижчим тарифам їхні автомобілі стануть конкурентно спроможними за ціною в ЄС, що призведе до зростання продажів, збільшення прибутків, а отже до зростання ціни їхніх акцій. Аналогічно, компанії, що імпортують європейські запчастини або сировину, отримають вигоду від зниження витрат, що також позитивно позначиться на їхніх фінансових показниках. Йдемо далі. Волатильність ринку. Не варто дивуватися, що після таких новин фондовий ринок демонструватиме певну волатильність. Інвестори потребують часу, щоб переосмислити нові дані, оцінити потенційні наслідки угоди та скоригувати свої портфелі. Короткострокові коливання – це нормально, однак у довгостроковій перспективі такі угоди, як правило, ведуть до стабілізації та зростання, оскільки створюють більш передбачуване та сприятливе економічне середовище. Виграшні та програшні сектори.
Важливо розуміти, що не всі сектори економіки виграють однаково. Деякі можуть отримати значний поштовх, тоді як інші можуть зіткнутися з новими викликами. Наприклад, американський агропромисловий сектор може отримати значну вигоду від відкриття європейських ринків для своєї продукції. Сектори, пов'язані з передовими технологіями або фармацевтикою, також можуть відчути значне зростання. А от деякі вітчизняні виробники, які раніше були захищені високими тарифами, можуть зіткнутися з посиленою конкуренцією з боку європейських товарів. Як інвестор, вам потрібно бути пильними і розуміти, які сектори є зірками, а які аутсайдерами у новому економічному кліматі. Як фінансовий експерт, я завжди буду наголошувати на кількох ключових моментах, які є особливо важливими для іммігрантів, що будують своє фінансове майбутнє в США. Перше. Будьте в курсі новин, але не панікуйте. Регулярно переглядайте авторитетні фінансові та економічні видання. Розуміння макроекономічних тенденцій дасть вам можливість приймати обґрунтовані рішення, а не реагувати емоційно. Пам'ятайте, що ринки можуть бути непередбачуваними в короткій перспективі, але довгострокові інвестиції, як правило, виправдовують себе. Друге. Диверсифікуйте свої інвестиції. Це золоте правило фінансів. Ніколи не вкладайте всі свої гроші в один актив, в одну компанію чи навіть в один сектор. Розподіляйте свої інвестиції між різними галузями, типами активів, акції, нерухомість, страхові інструменти та географічними регіонами. Це мінімізує ваші ризики і захищає ваш капітал від різких коливань в одній конкретній сфері. Наступне. Розгляньте інвестиції в E T Fs або взаємні фонди Mutual Funds. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у сфері інвестицій, інвестування в біржові фонди E T Fs або взаємні фонди Mutual Funds є чудовим стартом. Ці фонди дозволяють вам інвестувати одразу в цілий кошик акцій або облігацій, які відстежують широкий індекс ринку, наприклад, ес енд пі п'ятсот. І це дає вам змогу отримати вигоду від загального зростання ринку без необхідності вибирати окремі акції, що може бути складним для початківців. Далі, зверніться до фінансового консультанта. Якщо у вас є значний капітал для інвестування, або ви просто відчуваєте себе невпевнено щодо своїх фінансових рішень, не соромтеся звернутися до професіонала. Фінансовий консультант допоможе вам розробити індивідуальну інвестиційну стратегію, і ця стратегія може враховувати ваші особисті фінансові цілі, термін інвестування та вашу толерантність до ризику. Пам'ятайте, інвестиції в знання та професійну пораду – це одна з найкращих інвестицій. Якщо вам потрібна консультація з фінансового планування, ви можете записатися на консультацію по посиланню внизу.
Наступний дуже важливий пункт. Розумійте податкову систему США. Для іммігрантів це особливо важливо. Податкова система США може бути складною, тому розуміння того, як оподатковуються ваші доходи, інвестиції та заощадження, є критично важливими для вашого фінансового здоров'я. Розгляньте можливість консультацій з податковим фахівцем. І не забудьте будувати хороший кредитний рейтинг. У США кредитний рейтинг – це ваш фінансовий паспорт. Він впливає на можливість взяти кредит, орендувати житло і іноді навіть на працевлаштування. Вивчайте, як будувати та підтримувати високий кредитний рейтинг. Пам'ятайте, друзі, фінансова грамотність – це не просто набір знань, це ваша суперсила в США. Чим краще ви розумієте, як функціонує фінансова система, тим краще ви зможете захистити свої активи, примножити свій капітал і досягти своїх фінансових цілей. На цьому все на сьогодні. Я сподіваюся, що цей аналіз був для вас корисним і дав вам нові інструменти для навігації у світі фінансів. Якщо у вас виникли будь-які запитання, будь ласка, залиште їх у коментарях нижче. І я з задоволенням відповім на них у наступних відео або безпосередньо в коментарях. І, звісно, не забудьте підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві та корисні випуски. Як ви вважаєте, яка галузь економіки США найбільше виграє від цієї нової торгової угоди з ЄС? Поділіться своїми думками. Дякую і до наступного відео.